І з'являється на паркеті у такому складі. Позицію від Хнупс. Хнупс сьогодні ще свій матч проведе із лідером із Мостиська два. Хнупс. Удар по воротах. Але тут я би більше сконцентрував свою увагу навіть на команді ЛФК Стрийська. Ми розуміємо, десь чудово. Передача на дальню стійку. І подивіться, який м'яч зараз залітає. Просто фантастика. Відзначається голом другий номер команди ПВК West. Гураль, Синишин. І зараз <laughs> насправді важко говорити, хто забив. Найголовніше те, що рахунок у матчі став один один. Схоже, Сівкін все-таки відзначився. Передача на Сівкіна не проходить. Гураль. Дальню стійку передача. Дуже все просто. Максимально просто. Тут питання, чому не йшов на суперника Гураль. Якось так він заткував. Шановні друзі, другий тайм матчу між Войтюк. Семиділко. Семиділко, острий кут. Удар по ворот. Удар по ворот. Іванович. Гураль, м'яка передача вперед. Дуже непоганий момент. Іванович не забиває. Семиділко. Рибак. Передача! І забиває Рибак. три один рахунок у матчі стає. А, ну і це вже буде набагато важче для Стрийської.
Передача на дальню стійку і зараз не залітає, щоб пробивати з цієї позиції. Трішки незрозуміле рішення. Войтюк. Удар по воротах. Войтюк. Перехоплення. Іванович. На ударну позицію виходить Іванович. Пробиває Лев. Смеділко. Смеділко забиває. Все дуже грамотно зараз зробила команда ПВК West. чотири один. Костюк. Костюк. Помилка ж яка зараз Красноштан. Красноштан зараз рикошетом забиває команда ПВК West. Коваль відзначається.